Дякую, Віко. Ти щойно розповідала про прогноз погоди. Якою сьогодні погода буде вже в парламенті, наскільки спокійною або ж навпаки навколо ось цих суперечок, домовленостей можливих навколо законопроекту про прокуратуру. Розпитаємо Сергія Лабазюка, народного депутата України від «Волі народу». Добрий ранок.
Добрий ранок.
Оновлений законопроект, наскільки я розумію, за словами деяких народних депутатів, вже пройшов комітет і сьогодні, можливо, за нього голосуватимуть. Ірина Луценко впевнена, що сьогодні ми побачимо нового генпрокурора. «Воля народу» голосуватиме?
Ви гарно розпочали з того, що сьогодні якийсь буде прогноз погоди. Отож той прогноз погоди буде формуватися в останні хвилини перед самим голосуванням. Чому? Тому що ця тема вже настільки заангажована, зміни закону під конкретну особистість, а саме під Юрія Луценка, для того, щоб він став генеральним прокурором, ми розуміємо, що це не зовсім є нормальна норма, коли закон пишуть під конкретну людину. Це перше. Друге. На превеликий жаль, даний законопроект не пройшов не просто комітету, так як ви щойно сказали, а обговорення, і депутати не мали змоги ознайомитися саме з тим текстом законопроекту, який сьогодні буде в залі. Чому? Тому що вівторок, як ми пам'ятаємо, жвава дискусія в сесійній залі проходила, тому що даний законопроект був озвучений і пройшов комітети один текст, а в сесійну залу зачитували інший текст. А що насправді голосувалося, взагалі ніхто не знав, тому що під одним і тим самим номером було два законопроекти. Що буде сьогодні? Це також якась гра, знаєте, таке схоже на шулерство, коли озвучують одне, підкладають інше і намагаються протягнути третє.
Ну, а «Воля народу» голосуватиме?
Отож, сьогодні буде швидше за все та сама історія. І саме тому «Воля народу» буде приймати рішення тільки тоді, як ви сказали, прогноз погоди, як буде вже реально лежати текст, з яким нам буде змога ознайомитися, ми проведемо обговорення і будемо приймати рішення. Тому зараз на 9 годину у нас засідання групи, де нам мають надати текст законопроекту, який ми будемо обговорювати, дивитися. Якщо це буде законопроект, в якому буде тільки питання те, яке, в принципі, вже суспільство сприйняло, що буде зменшений термін 5 років, потрібно мати досвіду роботи, і не обов'язково освіта саме в профільній темі, а хоча б, щоб людина орієнтувалася в те, що ми маємо в даному випадку по Луценку, він, будучи міністром МВД в свій час, все ж таки маючи великий досвід за плечима вже політика, в принципі, можливо, це сьогодні саме той інструмент, який і необхідний, тому що ми дійсно мали три генеральних прокурора після Революції Гідності, на превеликий жаль, ні один не виконав запитів суспільства, а саме це інформація і розслідування розстрілів на Майдані, хто замовник, хто виконавець, і корупційні всі схеми, які були до, вони, на превеликий жаль, були збережені. Отож, Луценко з його принциповістю, теоретично, саме він міг би і ламати хребет цій старій системі. Але яким шляхом буде пропихатися сьогодні законопроект, від цього буде залежати, яке буде рішення «Волі народу».
У Сергія Лещенка є своя думка на рахунок того, яким шляхом буде пропихатися цей законопроект. Вчора, ви знаєте, що СБУ проводила обшуки в держхолдингу «Укргазвидобування», і Сергій Лещенко На своїй сторінці Facebook написав, що це торги коаліції. Я хочу процитувати, тому що це також стосується і «Волі народу». Вважаю нинішні обшуки прямим наслідком коаліційних торгів, адже група «Воля народу» вже не один раз рятує коаліцію своїми голосами. Наприклад, за прем'єра Гройсмана або вчора за закон, який, це було вівторок, який відкриває генпрокурорство Луценко. І тепер настав час розплати за кожну кнопку «за». Треба буде розплачуватись посадою, потоком, посередником, тендером, смотрящим. Як ви це прокоментуєте?
Дуже просто. Кожен виконує свою місію. Лещенко виконує місію, знаєте, напевно, десь вкинути в суспільство якусь думку, ту, яку йому нав'язують зовні, напевно, ті його вожді, які ним управляють. А це насправді є фактом. Щодо «Волі народу», і дуже часто «Воля народу» підтримує діючу коаліцію, та, яка є сьогодні, чи та, яка була до цього часу. Так, це правда. І «Воля народу» ніколи не заявляла, що ми є опозицією. Ми говоримо про те, що ми є конструктивною опозицією. Та як наша група складається 100% з мажоритарників, у нас не стоїть завдання просто блокувати, критикувати. Ми дивимося ситуацію, яка є, і намагаємося знайти оптимальний вихід для держави, для нашого суспільства, для тих питань, які потребують вже вирішення сьогодні. І коли був один єдиний в нас реальний кандидат на прем'єр-міністра Гройсман, який мав досвід роботи вже в Верховній Раді, будучи спікером, який розумів, що можна зробити саме з цим скликанням Верховної Ради для того, щоб прийняти відповідні закони, це був оптимальний варіант на той період. Тому ми готові були підтримати. І також вівторок, голосуючи частина наших депутатів за закон по прокуратурі, знову ж таки, ми розуміли, президента повноваження надати пропозицію по генеральному прокурору. Президент прийняв рішення, що це має бути Луценко. Це його право. І ми сьогодні розуміємо, що з тих потенційних кандидатів, які є, в принципі, Луценко теоретично міг би справитися. Але по суті питання, як проходить законопроект, нам не зовсім подобається. І саме тому сьогодні буде, напевно, що принципове рішення, чи будемо, чи не будемо голосувати.
Буде прийнято рішення. Окей, Луценко, ймовірний генпрокурор, і це єдиний кандидат від Петра Порошенка, так говорить пан Парубій. І ми сьогодні звертаємось до наших глядачів в контексті цієї теми, звісно, можливо, вірогідного, потенційного майбутнього очільника Генпрокуратури з наступним питанням. Навіщо президенту Луценко генпрокурор? Отже, перший варіант для відповіді – реформувати відомство. Бачимо 2% людей, які проголосували за перший варіант. Друга версія – зберегти контроль над ГПУ – 94%. Ну і третій варіант – розслідувати резонансні справи – 4%. Наголошую на тому, що за другий варіант проголосували 94% – зберегти контроль над Генеральною прокуратурою України. Якщо можна коротко.
Напевно, що президенту так, потрібно зберегти контроль над Генеральною прокуратурою. Но чи Луценко буде контролювати для президента Генеральну прокуратуру, я впевнено можу сказати, що ні. Луценко точно буде принципово займати завжди позицію. Так, він буде, можливо, в багатьох випадках надто жорсткий в своїх діях, Але, можливо, сьогодні це якраз і на часі, тому що колись мудрий політик сказав, потрібно посадити своїх три товариша для того, щоб показати всім іншим. Чому? Тому що ти точно знаєш, за що їх садити, і вони точно знають, за що вони будуть сидіти.
Побачимо, чи генпрокурор Луценко посадить своїх трьох товаришів або ж, можливо, людей, які якісь причетні до корупційних справ, в тому числі, які голосували за нього в сесійній залі. Ну, якщо говорити про пана Луценка, він без юридичної освіти, і цей законопроект якраз покликаний дати доступ, розчистити дорогу людині, кандидату стати генеральним прокурором без вищої юридичної освіти. Ми поцікавились у киян, як вони до цього ставляться. Пропоную послухати.
Цією сферою треба керувати, ну, хоч якісь базові знання мати юридичні. Ну чому тоді міністра охорони здоров'я не призначити без медичної освіти? Цей закон заточений конкретно під конкретну людину.
Мають на таких посадах бути люди-професіонали, ті, які володіють своїм предметом.
Категорически против, потому что это прокуратура, это специализация. Человек должен владеть законами в совершенстве.
Ну, я вважаю, це неправильно. Це сфера діяльності, яка вимагає знання юридичні, знання законів, як мінімум, знання Конституції України, ну і юридичної освіти, зокрема.
Будь ласка, все одно, якщо закон робиться під одну людину, то це суспільство абсурду.
Ну, ви самі бачите, пане Сергію, як реагують.
Я погоджуюсь однозначно з людьми, що людина має бути професійна, яка має займати ту чи іншу посаду безпосередньо в тій галузі, це перше. Друге, що закони ніколи не повинні писатися під конкретну людину. Ну, ми маємо зараз виключення. Виключення в чому? По-перше, Луценко має досвід, так, він не має юридичної освіти, але має досить немалий досвід саме в цій галузі, тому що, будучи міністром і будучи такий довгий час політиком, в тому числі перебуваючи в свій час як політичний в'язень, я думаю, йому багато з чим прийшлося вникнути і розібратися, тому досвід в нього є і достатній. Ну і будемо говорити відверто, генеральний прокурор – це все ж таки більше політична фігура, аніж людина, яка має безпосередньо приймати рішення, які носять юридичний характер. Тож це більше політична посада, і станом на сьогодні ми розуміємо з вами, що в Генеральній прокуратурі потрібен реформатор, який зуміє зламати систему та, яка є. Яким шляхом? Це не обов'язково потрібно вдосконало знати кожну букву закону того чи іншого питання. Для того будуть заступники, для того будуть керівники департаментів і тому подібне. А в нього місія більш політичного характеру.
А якщо говорити про альтернативу, чому не називають інших прізвищ, на ваш погляд?
Ви правильно сьогодні сказали, піти в ваших запитаннях нашим телеглядачам, а що потрібно президенту? Президенту потрібно керована ним людина, зрозуміла, тому що це та інституція, яка в його підпорядкуванні, яка в його векторі, і, звичайно, це в деякій мірі карательний орган, Генеральна прокуратура. Отож, інструмент такий необхідний. Чи є сьогодні в команді президента велика кількість таких людей? Точно, що немає.
Тобто лавка скоротилась з людей, які довіряють президенту.
А її не було ніколи великою. В нас, на превеликий жаль, за період весь України після радянських часів кадрова політика була надзвичайно жахлива. І, відповідно, сьогодні з кадрами є питання.
На 40 секунд залишається до кінця нашої з вами розмови. Ваш прогноз: оберуть сьогодні генпрокурора чи ні?
Я думаю, що ні. Тому що те, що відбулося вівторок і як відбувалися дії вчора, далі позакулісно, ці перемовини і так далі, ну це вже досить. Сьогодні пора почати працювати. Ну і відверто не до кінця керована ситуація сьогодні в Верховній Раді, головою Верховної Ради. Це відчувається, тому що йому важко управляти тими процесами, які є там. Чи зможе він сьогодні сконсолідувати людей, чи будуть всі політичні групи, фракції разом в залі одностайно приймати дане рішення? Моя позиція, що ні.
О 10-й сьогодні засідання чи о 11-й?
Так, о 10-й.
О 10-й. Будемо стежити за цим, безумовно, і всі наші глядачі в прямому ефірі телеканалу "112 Україна". Будемо, як завжди, транслювати наживо. Сьогодні цікавий день нас очікує. Я вам дякую за цікаву розмову. Сергій Лабазюк, народний депутат України від "Волі народу", був разом з нами. Гарного вам дня сьогодні.
Дякую.